Далекобійні безпілотники Служби безпеки України знищили два склади боєприпасів окупантів на Луганщині. У ніч на 19 серпня дрони СБУ влаштували бавовну на двох складах боєприпасів росіян у населеному пункті Білокуракине на тимчасово окупованій Луганщині. Це містечко розташоване на важливій залізничній гілці, якою з Росії постачають боєприпаси на лінію фронту, зокрема на Покровський напрямок. За попередніми даними, безпілотники щонайменше 7 разів влучили по території складів. Після вибухів спалахнула потужна пожежа, яку зафіксував також і міжнародний сервіс,
FIRMS, Fire Information for Resource Management System.
що відстежує загоряння у реальному часі по всьому світу. СБУ продовжує системні удари в тил ворога, щоб знизити наступальні можливості армії РФ на фронті. Знищення ворожих боєприпасів напряму допомагає нашим воїнам, які мужньо стримують штурми росіян. Демілітаризація військових складів та техніки окупантів триватиме й надалі. Служба безпеки України.
On the night of August 18, 19, 2025, long-range drones operated by the Security Service of Ukraine have destroyed two ammunition depots of the Russian Nazis invaders in the rural settlement of Bilokurakyne at the temporarily occupied territory of Ukrainian Luhansk region.